От п'ятнадцять років — це велика дата, і скажіть, будь ласка, ви не втомились від музики?
Ну, від музики, мені здається, неможливо втомитися, тому що, ну, я скільки себе пам'ятаю, стільки моє життя пов'язане з музикою. Я її слухаю, я її наспівую, я ходжу на концерти, дивлюся кліпи, шукаю щось новеньке, відшукую щось стареньке, добре забуте, і все підряд.
А що ви, що ви слухаєте?
Тут зараз там візьміть мій айпод і там від якоїсь такої махрової попси до жорсткої альтернативи, і це все ще поставлене на рендом, тобто сам програвач визначає, що він буде мені ставити. В більшості випадків мені не доводиться натискати на стрілочку, щоб перекинути на наступну пісню. В більшості своїй я люблю різну музику, і дуже рідко я можу сказати, що от в цьому там музичному стилі мені точно все сподобається, а в цьому музичному стилі точно все не сподобається.
Кожен потрошки, так?
Ну, можливо, там я якось більше я можу для себе виділити там якісь там е, гранжові, постгранжові напрямки музики, це те, що мені ближче, але там теж мені далеко не все подобається. Так що якихось таких улюблених речей в мене точно немає.
І скажіть, яке у вас враження від нашого міста? Є воно взагалі?
Ну, я Черкаси люблю, і, можливо, не так саме місто, тому що, ну, з містом я менше знайомий, але я дуже люблю Черкаську область, і кож-, кожен раз, коли я їду в Черкаси чи через Черкаси, то я отримую, от, власне, задоволення від самого процесу цієї мандрівки Черкащиною. Е, прекрасна природа, чудові краєвиди, глибока історія і специфічна енергетика.
А от.
І, ну, навіть е, є, ну, в репертуарі Тартака пісня «Бучачака», яка написана під впливом перебування на відпочинку на Черкащині. Так що люблю.
А негатив є якийсь?
Ну, звичайно, негатив є якийсь, але я, я не, не тягаю з собою валізи з негативом.
Ні, ну.
Я негатив намагаюся залишати в минулому і шукаю в, в житті лише позитиву.